Моє тіло і розум наповнюються енергією. Я відчуваю прилив сил і натхнення. Я наповнений енергією. Кожен вдих заряджає мене силою. Я відновлююся легко і швидко. Моє тіло знає, як наповнити себе енергією. Кожен день приносить мені нову енергію. Я дозволяю собі відпочити і відновитися. Моє життя наповнене енергією і радістю. Я відкритий до нового. Я випускаю втому з кожним видихом. Моє тіло і розум відновлюються з кожною хвилиною. Я заслуговую на відпочинок і відновлення. Я відпускаю стрес і дозволяю собі відновитися. Я вірю у свою здатність відновити сили. Я слухаю своє тіло і дбаю про нього. Кожен мій крок наповнює мене енергією. Я наповнююсь спокоєм і силою. Я дозволяю собі уповільнитись для відновлення. Відпочинок – це важлива частина мого успіху. Сьогоднішній день наповнений можливостями. Я прокидаюся з ясним розумом і силою. Новий день приносить мені радість і натхнення. Я готовий досягати своїх цілей. Кожен день – це новий шанс зробити щось важливе. Мій день починається з енергії та позитиву. Я з радістю приймаю нові виклики. Моя мотивація зростає з кожним днем. Я наповнений енергією і рішучістю. Сьогодні я зроблю ще один крок до моїх мрій. Я здатний досягати усього, що задумав. Моє серце наповнене впевненістю і рішучістю. Я довіряю своїм здібностям. Я бачу у собі джерело сили і енергії. Я завжди знайду шлях до своєї мети. Я заслуговую на успіх і процвітання. Моя рішучість сильніша за будь-які сумніви. Я здатен впоратися з будь-якими викликами. Мій внутрішній голос підтримує мене. Я вірю у свою силу і свої здібності. Я налаштований на досягнення успіху. Кожна маленька дія веде мене до великої мети. Я наполегливий і рішучий.
Мої зусилля обов'язково дадуть результат. Я бачу перед собою чітку ціль. Я йду вперед впевнено. Я дякую собі за терпіння і за всі свої досягнення. Мій шлях до успіху наповнений енергією. Я створюю успіх своїми руками. Я долаю труднощі з легкістю і впевненістю. Кожна проблема – це можливість зростання. Я дозволяю собі бути сміливим. В кожній складній ситуації я навчаюся. Я зосереджуюся на рішеннях, а не на проблемах. Моя рішучість перевищує будь-які перешкоди. Я відкритий до нових можливостей. Я сильний і впораюся з усім. Жодна перешкода не може зупинити мій рух вперед. Я знайду вихід із будь-якої ситуації. Моє натхнення безмежне. Я відкритий до нових ідей і можливостей. Кожен день я відчуваю приплив творчої енергії. Я знаходжу рішення, які ведуть мене до успіху. Мої мрії наповнюють мене натхненням. Я впевнений у своїх здібностях творити. Я дозволяю своїй уяві працювати без обмежень. Я натхнений своїми цілями. Я заряджений енергією для великих досягнень. Я живу в ідеальному ритмі і знаходжу баланс між роботою і відпочинком. Я насолоджуюся кожною миттю свого життя. Мій день наповнений енергією і гармонією. Я встигаю зробити усе важливе у своєму житті. Я дозволяю собі насолоджуватися плодами своєї праці. Кожен мій день приносить мені задоволення. Я підтримую високий рівень енергії протягом дня. Я створюю баланс між активністю і відновленням. Моя енергія – це ключ до мого успіху. Я відпускаю втому і наповнююся спокоєм. Я дякую собі за свої досягнення сьогодні.
Мій день завершився успішно і гармонійно. Я дозволяю тілу і розуму відпочити. Під час сну я відновлююсь. Я дякую цьому дню за всі його уроки. Я з радістю чекаю на новий день. Я заряджаю себе позитивними думками. Усе, що я роблю, наповнює мене радістю. Я легко долаю будь-які виклики дня. Моя енергія заряджає інших навколо. Я впевнений у своїй здатності досягти успіху. Сьогоднішній день приносить мені тільки найкраще. Я повний сил для виконання планів. Я джерело нескінченної енергії і натхнення.